Відразу відчувається преміум. Розширена скі... Не, подожди, это вообще я что-то перепрыгнул. Спереду V дев'яносто має впізнаван... Впізнав... Впізна... Всім привіт! Ви на каналі Auto Expert Dnipro, і сьогодні у нас на відеоогляді Volvo V дев'яносто Cross Country. Підписуйтесь на канал та ставте лайки. V дев'яносто Cross Country – це не звичайний універсал. Це легендарний спадкоємець Volvo, які в вісімдесятих-дев'яностих роках асоціювалися з надійністю, комфортом і великим багажником. Побачив світ V дев'яносто Cross Country в дві тисячі шістнадцятому році і отримав на той час саму нову платформу S P A. Вона є спільною з Volvo S дев'яносто та Volvo X C дев'яносто. Саме в нас рестайлінговий автомобіль. Вони почали випускатися в дві тисячі двадцятому році. Наша модель двадцять другого. Останні роки виробництва та ще й дизельна. Що ж змінилося після рестайлінгу? Змінилися передні та задні бампери, новий інтерфейс мультимедіа і найголовніше, автомобіль став м'яким гібридом. Що ж таке м'який гібрид? Це установка, яка допомагає економити паливо, додає в комфорті та тиші в салоні. Складається вона зі стартера-генератора та невеличкого сорокавосьмивольтового акумулятора. Ніяких батарей тут немає. На цю модель встановлювались різні двигуни. Почнемо з бензинових. М'який гібрид бензиновий B п'ять потужністю двісті п'ятдесят кінських сил, B шість потужністю триста двадцять кінських сил і дизельні. Дизельний D чотири сто дев'яносто кінських сил та D п'ять, який у нас стоїть на двісті тридцять п'ять кінських сил. Але в нас незвичайний B п'ять, він з заводською прошивкою Polestar. Тому потужність у нас приблизно двісті п'ятдесят кінських сил та п'ятсот крутного моменту. В парі з автоматичною коробкою від японської компанії Aisin ресурс агрегатів перевищує шістсот-сімсот тисяч кілометрів. Спереду V дев'яносто Cross Country має впізнаваний дизайн. Велика решітка радіаторів натякає, що це флагман компанії. Фірмові фари Молот Тора L E D адаптивні з автодальнім. Також ось такий бампер з хромовою окантовкою додають дуже гарний вид. Автомобіль виглядає впевнено, без зайвих ліній, дорого та елегантно. В профіль автомобіль виглядає доволі довгим, довжина більш ніж чотири дев'ятсот. У автомобіля гарні пропорції універсалу, кліренс двісті десять міліметрів.
Величезні арки, дев'ятнадцять чорні диски та захисні накладки. Також в автомобіля безключовий доступ. Позаду у нас фірмові вертикальні ліхтарі Volvo, що підкреслюють ширину автомобіля. Всі позначки у нас в антихромі, що додає спортивності. Так як у нас є безключовий доступ, у нас є змога відкрити багажник махом ноги. А багажник у нас тут об'ємом п'ятсот шістдесят літрів. А якщо ми складемо заднє сидіння, то отримаємо тисячу п'ятсот літрів. В своєму класі це один з найбільших багажників. Також ми тут бачимо докатку та інструменти. До речі, ось цей полик у нас на гідроопорі. А закрити багажник ми можемо також махом ноги. Ось така гарна функція. На задньому ряду сидінь дуже зручно сидіти. Велика довжина подушки. Ось такі у нас є тут шторки, панорама на все небо і окремий клімат для задніх пасажирів. Можливо регулювати температуру та підігрівати заднє сидіння. Коли сідаєш в такий автомобіль, відразу відчувається преміум. У нас тут розширена шкіра, гарні зручні сидіння, вентиляція сидінь, підігрів сидінь, пам'ять сидінь. Музика у нас Harman Kardon, потужність шістсот ват, чотирнадцять динаміків. У нас чорна стеля з алькантари, панорамний дах, чотирьохзонний клімат-контроль, підігрів лобового скла, бездротова зарядка, Apple CarPlay та Android Auto. То що, поїхали? Більше всього в автомобілях Volvo мені подобаються їхні кресла. Вони так класно тебе облягають, дуже зручно в них сидіти. Електронна приладова панель, дизельний двигун, тяга доступна з холостих буквально. Їде дуже гарно, прискорення також. Зараз ми їздили по такій розбитій дорозі, автомобіль гарно глотає ями. Там можна ще й виїхати на трасу і піддати газку. Це нам легко дається, тому що в нас двісті п'ятдесят кінських сил та п'ятсот крутного моменту. А зараз ми виїдемо на трасу і я вам це продемонструю.
Також в автомобілі дуже багато помічників. Це ж Volvo. У нас є попереду City Safety, позаду Cross Traffic Alert. City Safety попереджає вас про небезпеку і виводить інформацію на екрани. Якщо ви нічого не робите, він автоматично загальмує. Cross Traffic Alert. Коли ви здаєте назад і автомобілі рухаються перпендикулярно, автомобіль це бачить, навіть якщо не бачите ви. І він також виводить вам це на екрани. Якщо ви, ви не відтормажуєтесь, вона автоматично зупиниться. Також в автомобілі у нас є адаптивний круїз-контроль та Pilot Assist. Як він працює? Адаптивний круїз-контроль, наприклад, ви виставили собі швидкість сімдесят. Якщо попереду автомобіль їде менш ніж сімдесят, ви будете дотримуватись його швидкості і їхати за ним. Якщо дорога дозволяє це робити, ви будете тримати швидкість сімдесят. Ось ми вибрали швидкість сто п'ятнадцять. Автомобіль бачить, що автомобіль попереду їде менш ніж сто п'ятнадцять, і ми дотримуємося його швидкості. На даний момент це дев'яносто кілометрів за годину. Наступне натискання на цю кнопку вмикає Pilot Assist. Pilot Assist бере керування автомобілем в свої руки. Тобто ми зловили полосу, можемо відпускати кермо, автомобіль повністю робить все сам. Відтормажується, розганяється, повертає. Автопілот. Також із допомічників тут є датчики сліпих зон Бліз. Називають їх бумеранги. Доволі гарна річ, завжди підказує, коли автомобіль в сліпій зоні, і не дає вам зробити помилку. В автомобілі є три режими їзди. Це комфорт, оффроуд і Polestar. Polestar дає нам максимальну потужність. Комфорт – це зручна повсякденна їзда. І оффроуд, він розподіляє тягу п'ятдесят на п'ятдесят. І в цьому режимі автоматично працює функція допомога при спуску з гори. Зараз ми її вам продемонструємо. Ось ми виїхали з вами на розбиту дорогу, вмикаємо режим оффроуд. Відразу педаль стає ватною, можна її дозувати, м'якенька. І зараз я вам покажу допомогу при спуску з гори. Так, ось обираю ноги з педалів.
І машина автоматично підтормажує і тримає швидкість в районі семи кілометрів на годину. Гарна функція, допоможе при затяжних спусках. А зараз ми виїжджаємо наверх. Ось така у нас крута гірка. Зараз ми можемо навіть зупинитися. У нас працює автохолд, можна відпустити педалі, і автомобіль буде триматися. Також дуже зручна річ — це передня камера. Ось якщо я подивлюсь туди, я бачу тільки небо. А якщо вмикну камеру, можу їхати по камері. Давайте попробуємо, як же вона поїде. У нас повний привід, це їй дуже легко дається, ніяких пробуксовок тут не буде. А зараз ми перевіримо розгін до сотні. По паспорту він приблизно сім секунд. Ну, по відчуттям було доволі швидко. Впевнена дизельна тяга з низьких оборотів. Я думаю, секунд сім, сім і дві вона і поїхала. До речі, давайте відразу поговоримо про розхід палива. У нас дизельна версія м'який гібрид, і по місту розхід в неї буде шість і п'ять — сім літрів. Я вважаю, що це дуже гарний показник для такого величезного автомобіля. Траса буде в районі п'яти літрів. До речі, доволі зручний на автомобілі Apple CarPlay. Ось так він гарно на весь екран промальовується. Дуже зручно користуватись, не треба брати телефон в руки, все в тебе на екрані. То що, підведемо підсумки. Великий, гарний, сучасний, економний, з гарною прохідністю. двадцять другий рік, весь в рідному окрасі, з пробігом сорок сім тисяч кілометрів. А знаходиться він на вулиці Княгині Ольги, дев'ятнадцять Б і чекає вас на тест-драйв. Підписуйтесь на канал та ставте лайки. До зустрічі!